Після нещодавніх масованих атак Росії по нашій Україні, а вони, до речі, призвели до загибелі мирних жителів, Трамп публічно засудив дії президента Російської Федерації Владіміра Путіна, а ще назвав його абсолютно божевільним і навіть заявив про можливість введення додаткових санкцій. Ну і ось тут всі почали про це говорити і писати, і вже відомо, що серед потенційних заходів розглядаються обмеження саме на експорт російської нафти та газу, а також вторинні санкції проти тих країн, які продовжують співпрацювати з Росією. Зокрема, Трамп підтримав і законопроєкт, який передбачає введення тарифів до 500% на імпорт з країн, що купують російську енергію. Ну і хоча, давайте відверто, ми всі розуміємо, що остаточне рішення ще не прийнято, але існує значна підтримка в Конгресі Сполучених Штатів Америки саме для посилення тиску на Російську Федерацію. 81 сенатор підтримує законопроєкт про нові санкції, ну а це свідчить про можливість їхнього впровадження вже найближчим часом. І таким чином, ймовірність запровадження нових санкцій проти Російської Федерації саме на цьому тижні дійсно є високою. Ну, особливо з огляду і на зростаючу напруженість у регіоні та, звісно, політичний тиск всередині самих Сполучених Штатів Америки. І ось про те, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп дійсно розглядає можливість запровадження санкцій проти Росії вже на цьому тижні, повідомляє сьогодні газета Wall Street Journal із посиланням на джерела в оточенні президента Сполучених Штатів Америки. Але, за даними газети, серед обговорюваних санкцій немає додаткових санкцій саме проти російського банківського сектора. Мета нових санкцій, як повідомляє видання, це змусити російського президента Владіміра Путіна піти на поступки, у тому числі погодитися з 30-денним припиненням вогню, на чому і наполягає президент Сполучених Штатів Америки. Остаточного рішення, як я вже казала, щодо нових санкцій поки не прийнято. Ну і також ми з вами розуміємо, що Дональд Трамп може і відмовитися від їх введення. Бо, знову ж таки, як, приміром, пише своєю чергою Wall Street Journal, протягом кількох тижнів Дональд Трамп не слухав чомусь закликів посилити тиск на Володимира Путіна за відмову піти на припинення вогню. А от однією з ключових міркувань Трампа, за словами американських офіційних осіб, була його переконаність у тому, що він таки добре знає Путіна, що з ним можна домовитися і що російський лідер закінчить війну, ну, у вигляді якогось жесту доброї волі.
Думка президента Сполучених Штатів Америки, до речі, почала змінюватися, як я вже казала, після останніх масованих атак, ну а також після телефонної розмови з Володимиром Путіним минулого тижня, під час якої от Путін, мабуть, таки дав зрозуміти Трампу, що він не готовий до перемир'я з Україною. Одночасно в Сенаті Конгресу Сполучених Штатів Америки дано таки хід законопроєкту, внесеному союзником Трампа, сенатором-республіканцем Ліндсі Гремом і сенатором-демократом Річардом Блументалем, який передбачає, як я вже казала, нові санкції проти Росії та ось ті високі імпортні мита на продукцію країн, що імпортують російські нафту, газ та уран. Вони вже заручилися підтримкою переважної більшості членів Сенату, ну і, думаю, далі буде. А от Німеччина розгляне можливість призупинити фінансування Словаччини з бюджету Європейського Союзу. Але це якщо Братислава й надалі відхилятиметься від спільного курсу блоку. Про це заявив німецький канцлер Фрідріх Мерц. За його словами, країни, які порушують верховенство права, можуть притягнути до відповідальності і навіть позбавити фінансування від ЄС. Тож Мерц також згадав Угорщину, яка вже не отримує значну частину фінансування, теж через проблеми з верховенством права. Він згадав, що слід продовжувати тиснути і на Будапешт. Уряд прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо регулярно ж виступає з конфронтацією з Брюсселем і навіть зближується з прем'єром Угорщини Віктором Орбаном, який теж виступає за те, щоб зняти з Росії санкції, а також блокує допомогу Україні і навіть їздить бити поклони до Путіна. До того ж, в Угорщині цього місяця партія Орбана запропонувала законопроєкт, який передбачає скорочення фінансової підтримки для громадських організацій і навіть медіа, що отримують кошти з-за кордону. Мовляв, вони загрожують суверенітету Угорщини. До речі, законопроєкт порівнюють з таким собі російським про іноагентів. Далі пряма мова Мерца.
Ми не зможемо уникнути конфлікту з Угорщиною та Словаччиною, якщо продовжимо рухатися цим курсом. Ми не можемо допустити, щоб рішення всього ЄС залежали від волі невеликої меншості. І тут, безумовно, потрібні чіткіші формулювання, а можливо, і жорсткіші конфлікти.
Військовозобов'язаним громадянам нашої країни, які до 4 травня 2024 року були визнані обмежено придатними до військової служби, необхідно повторно пройти військово-лікарську комісію вже до 5 червня поточного року. Про це йдеться у повідомленні на сайті Міністерства оборони України. Тож розкажу, хто зобов'язаний тепер пройти повторну ВЛК. Отже, громадяни України чоловічої статі віком від 25 до 60 років, які за результатами попередніх медичних оглядів були визнані обмежено придатними до військової служби, повинні тепер пройти ВЛК. Особи з інвалідністю будь-якої групи не підлягають повторному проходженню ВЛК на підставі цієї вимоги. А от механізм проходження повторної ВЛК наступний.
Військовозобов'язані можуть самостійно отримати направлення на проходження ВЛК від територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Також передбачена і можливість самостійного отримання направлення на ВЛК через електронну систему, яку ми всі знаємо як «Резерв плюс». А от з отриманим направленням вже потім необхідно звернутися до військово-лікарської комісії, визначеної ТЦК та СП. Це може бути, до речі, ВЛК при ТЦК та СП або військовому госпіталі чи іншому закладі охорони здоров'я. А от при собі необхідно мати документи, що посвідчують особу, військово-облікові документи, а також медичну документацію. Ну, це за наявності, ну і, звісно, результати усіх попередніх медичних обстежень. Тоді лікарі-спеціалісти проведуть повторний медичний огляд для визначення придатності до військової служби за оновленими вимогами. А от за результатами огляду і буде надано новий висновок ВЛК щодо придатності, ну або непридатності до військової служби. А от якими будуть наслідки у разі невиконання вимог закону, я теж розкажу, адже у разі невиконання громадянами України цього обов'язку, встановленого законом щодо повторного проходження медичного огляду цієї категорії військовозобов'язаних, то ТЦК та СП подаватимуть відповідні звернення до Національної поліції України щодо вчинення саме військовозобов'язаними адміністративного правопорушення шляхом електронної взаємодії між єдиним державним реєстром призовників, військовозобов'язаних та резервістів, ну і, звісно, єдиною інформаційною системою Міністерства внутрішніх справ України. Ну, а вже потім працівники поліції на підставі от, власне, тих звернень ТЦК та СП будуть здійснювати адміністративні затримання та навіть доставлення військовозобов'язаних громадян до найближчих районних ТЦК та СП. Ну і доставлені потім громадяни підлягатимуть притягненню до адміністративної відповідальності. Ну а одночасно також вони будуть направлятися на проходження, знову ж таки, медичного огляду, зокрема і після визначеного законом терміну проходження медичного огляду. Тому ця інформація важлива.